А ти ще будеш туди їхати пішли? Може,
Сколько вам лет? Сколько тебе?
6. 10.
Тебе сколько?
4.
4. А тебе сколько?
7. 9. 4.
4, да?
5. 11. 6.
6. Видите как? Самый маленький у нас 4 года. Вот спрашиваю теперь самых маленьких. Адель, Аделечка, послухай мене. Вот ты у нас и твоя вот маленькая подружка самые маленькие, вам по 4 годика. Отдали далеко в другой город, к другой тете, хорошей тете, но чужой, другой тете, которую вы никогда не видели. Идите, детки, на свои места.
Подякувати Надії за таку цікаву історію.
Я прошу тебе, Ісусе, сам життя мене веди. Я з тобою не боюся, ні темряви не веди. Ти тримай мене за руку, направляй на вільний шлях я з тобою не щоб життя пройти з тобою, щоб життя пройти з тобою і зустрітись в небесах. Якщо на спотикнуся, ти мене, чи не станеш син, і ти тримай мене за руку, направляй на вільний шлях. Навчи мене, як треба. Ти навчи мене, як треба. По вузькій стежині йти, щоб дійти до ній, по ній мене і вічну радість там знайти. Амінь.
Всім привіт!
Добрий день.
Добрий день. Як ваші справи сьогодні? Хороші. А ну покажіть мені, як знаєте, як показують? Якщо так, то це супер, да? Якщо може когось нема настрою, чи може геть поганий, а ну о, не дуже, ну це зрозуміло. А у вас який, а ну, покажіть. У хлопців сьогодні зранку щось настрій. О, і один, да? Щось сталося, так? Щось не поділили. О, вообще супер. Добре, дітки, сьогодні я вам розкажу одну таку цікаву історію про бджолу та муху.
Одного теплого літнього дня муха й бджола зустрілися на узвісі. Куди летиш? Запитала муха. До квітів, відповіла бджола. Там за лугом розцвіли мальви, півонії, конюшина. Такий аромат, що аж крила самі тягнуться туди полетіти. Муха здивувалася. Я щойно летіла тим лугом, щось я нічого подібного не бачила. А ось трохи далі я знайшла розкидану їжу біля смітника та ще й декілька великих калюж з старим варенням. Ось туди полетіли, там повно смачного. Бджола похитала головою та й каже: я таких місць не шукаю. Мені важливий не тільки смак, а й чистота та користь. Мед із квітів годує вулик. А що вдасть твоє варення мені? Що воно принесе? Муха подивилася на неї так здивовано і каже: ну, не всім же літати між пелюстками, комусь і в смітнику добре. Можливо, тихо сказала бджола, але те, що ти знаходиш у світі, залежить від того, що ти шукаєш, а також з ким ти літаєш. Яка мораль цієї історії, дітки? Одні люди всюди бачать сміття, а інші – красу. І вибір, але вибір завжди за вами. Що обирати? Бути поруч з тими, хто шукає світло, чистоту і красу, або бути з тими, хто завжди тягнеться до бруду і веде вас за собою. Бо друзі – це не тільки ваше дзеркало, але і ваш вибір, і ваш напрямок у вашому житті. Тому я бажаю кожному з вас завжди обирати і тягнутися до тих, хто любить світло, чистоту і доброту. Домовились? Да? Добре. Дякую вам, що вислухали мою історію. Давайте разом з вами помолимось. Хто хоче помолитися? Чи я? Окей, добре. Помолимось. Коротенько, добре?
Благослови всех, всех, Боже, благослови маму, папу, благослови Даника, где он находится. Майка, благослови, чтобы война закончилась, и слава тебе. Аминь.
Благослови Масу. Амінь.
Дорогий наш Батько Небесний, ми вдячні Тобі за наших діток і просимо, бережи їхні серденька, допоможи їм силою Святого Духа обирати в своєму житті то коло людей, які будуть завжди літати на добро, на світло і вести їх за тим шляхом. І даруй нам, як великій родині, церковній сім'ї, бути прикладом для них доброти, чистоти і затишку. Дякуємо за Твою любов. Амінь.
Амінь.